Ну що, шановні глядачі, вже сьогодні вдруге вам кажу доброго дня. Бачите, пішли на перерву депутати Київської міської ради. Вони повернуться до роботи і трансляція відновиться на телеканалі Київ. А це прямий ефір. Ми продовжуємо. Ну, дивіться, як сталося сьогодні прикра в нас така ситуація, що у нас був досить потужний адвокат. Ми говорили про земельні питання. Ми цю тему обов'язково піднімемо. Я вам проанонсую, коли він до нас прийде до нашої студії. Перепрошую одразу всіх глядачів, хто хотів зателефонувати і не зміг цього зробити. Зараз у нас є час на третій блок, це традиційно корисні поради, ми його піднімемо. Я сподіваюся, що, можливо, ви спостерігали за засіданням Київської міської ради і бачите зараз, що ми повернулися до прямого ефіру, тому що дуже хотілося б все-таки вас почути, шановні глядачі. У нас з вами п'ятниця, 20 березня, другий день поспіль працює Київська міська рада, але в зв'язку з тим, що, бачите, працюють з перервами, ми не можемо підлаштуватися і не можемо, знаєте, постійно виходити в прямий ефір, але ми це робимо. Зараз скільки часу буде на третій блок, стільки і попрацюємо. Третій блок, як я анонсувала, ми поговоримо про те, з якого віку необхідно починати з дитиною і вивчати англійську мову. Взагалі лінгвісти і психологи наполягають, що іноземну мову краще вивчати з раннього дитинства. Чому і з якого саме віку варто починати вивчати англійську з дитиною, ми поговоримо за мить. Будьте з нами, ми розпочинаємо. У нас у студії Яна Юрченко, викладач англійської мови. Це прямий ефір. Ще раз на цьому акцентую увагу. Ну, чесно кажучи, бачите, для вас сьогодні такі зміни в ефірі нашому, та й для мене, я вам відверто скажу, тому що такого ще не було у нас в прямому ефірі. Тому, будь ласка, 223 09 71. Я розумію, що, можливо, хтось перемикався, не спостерігав за засіданням Київської міської ради, але хтось зараз нас побачить, от включив телевізор, бачить на телеканалі Київ програма «Громадська приймальня». Це прямий ефір, ми говоримо про англійську мову, як вивчати, з якого віку, які методики. Долучайтеся, будь ласка, до нас, раді будемо вас чути. 223 09 71. Ще раз, це прямий ефір. Ми працюємо до 3-ї години, тому, будь ласка, час є. Вже в цьому блоці ми не будемо перериватися, тому що депутати Київської міської ради пішли на перерву. Так, рада вас бачити. Яна, я вам дуже дякую, що сьогодні, бачите, такі зміни у нас відбуваються. А це, напевно, добре. Це прямий ефір, це життя. Вам дякую, що залишилися. Тема важлива, тема цікава. Я хочу вас одразу запитати, зараз якось змінилися тенденції, тому що раніше був такий період, ну, мені здається, років 2 тому, 3 тому, коли батьки вважали, що треба вже там, я не знаю, з Тільки дитина народилася, з нуля починати. І напічкувати дитину різноманітною інформацією, знаєте, і те починати, і вже абетку вивчати українську, потім ще англійську додавати з картинками. А потім з'явилася якось певна інформація від психологів, що не варто дитину так от навантажувати великою кількістю інформації, треба якось поступово. Як от зараз ви б радили, і те, що ви, я знаю, що ви, ну, займаєтеся досить активно якимись методичними знаннями, знаходите, читаєте, як би ви радили, з якого віку взагалі, ми зараз не тільки про англійську говоримо, але взагалі навантажувати дитину саме, ну, не фізично, я маю на увазі спорт, а навантажувати розумово, з якого віку?
<clears throat> Доброго дня. Я вважаю, що починати треба все дивитись індивідуально.
Угу.
Тому все залежить від вашої дитини, дивитись, наскільки вона вже розвинена, наскільки їй цікаво йти в колектив і пробувати.
Угу.
Хтось приходить навіть в 3 місяці на заняття, хтось приходить в 6, а хтось думає, що потрібно в 2 роки. Тому це все індивідуально, просто дивитись на свою дитину як краще для вас. Тому що <clears throat> методики – це якби загальні якісь правила для всіх, а кожна дитина вона різна, тому краще спиратись якби на свій власний, так сказати, досвід і на те, що хоче ваша саме дитина, прислуховуватись до якби її побажань.
Так. Угу.
Якщо їй цікаво в групі займатись і їй йде, і їй подобається, то, звичайно, можна починати з будь-якого віку, як тільки ви відчуєте, що у вас є така потреба і бажання колективу.
Яночка, ми зараз все-таки хотілося, ще раз акцентую увагу. Це прямий ефір 223 09 71. Говоримо про те, з якого віку необхідно дитина, щоб або віддавати на курс англійської мови. Зараз ми поговоримо, як це відбувається з зовсім маленькими дітьми, або в індивідуальному порядку, як це робити. Будь ласка, долучайтеся 223 09 71. Говоримо про вивчення англійської мови. Так, це зрозуміло. Але ви ж можете підтвердити, бо я знаю, що ви з різними віковими категоріями діток займаєтеся, що навіть, але по результатах, коли минає час, що якщо дитину, ну, віддали в групу, наприклад, як до вас, віддали вивчати англійську мову в 3 роки, а можна було почати в 7 років. То, в принципі, результат теж не залежить від того, в якому віці було віддано дитину. Це теж особливості певні індивідуальні, мені чомусь так здається. Чи можете ви це підтвердити? Що, в принципі, навіть якщо дитина з 3 років вивчає англійську мову, то та дитина, яка почала пізніше її вивчати, це не означає, що вона буде її гірше знати, ніж та дитина, яка почала з маличку.
Ні, звичайно, не означає, але <clears throat> знову ж таки індивідуально, і все залежить від того, як довго ви займаєтеся. Якщо ви робите перерви, почали займатися, наприклад, в 3 роки, 2 роки походили, потім зробили перерву, то ви маєте розуміти, що те, що вивчали, 50%, якщо не більше інформації, може забутись. Тому так, ну десь, ну це знову ж таки індивідуально, але зазвичай так воно відбувається.
50%, так? Угу.
Тому якщо ви вже вирішили на майбутнє, що це вам потрібно на постійно, то продовжуйте підтримувати, як би так сказати, знання. Робите перерву так само, як в спорті. Зробили перерву, знову треба починати з самого початку. Тому тут має бути систематичність. Систематичність, якби це залог, так сказати, успіху. Якщо робите перерви, то беріть на себе відповідальність за те, що ви будете починати майже спочатку.
Я колись так спостерігала, стояла бабуся, ну, вона там погодинно займалася з дитиною, дитині, якій 3 місяці. Вона стояла з картиночками Спочатку там літери вивчала. Ну, вона голосні, чомусь вона мені тоді сказала, що якраз з голосних треба починати, так? А, О. Тут була намальована літера ця, потім вона тримала картинки, там, ну, які відповідали цій літері, і дитині говорила, дитина просто <laughs> зрозуміло дивилася. Потім так само історія була з англійською мовою через певний час. Це якась методика є, чи це, скажімо так, воно має взагалі якісь результати, якщо так дитині тримати? Чому я так запитую? Тому що дитині зараз буде 3 роки, в садочку займаються, але не така велика кількість інформації там з англійської саме надається дитині, але дитина одна з найкращих з англійської мови. Це могло мати такий результат в дитинстві?
Це так, звичайно, це методика Глена Домана.
А, це реальна методика є, так?
Так, це реальна методика, яка розроблена вченим одним, який працював з дітьми.
Так. Угу.
Правда, це було досить давно, і на початку ця методика, вона була орієнтована на дітей з певними якби вадами.
Угу. Угу.
Зараз її трохи адаптували, і вона розрахована на те, щоб навчати дітей читанню з народження.
Угу.
Тобто там є певна система, якого розміру мають бути ці картки, літери, якого кольору, скільки занять на день, по скільки там секунд це все має бути. І якщо робити це систематично, то це реально, що дитина в свої там 2 роки, коли почне говорити, вона може читати, не просто говорити, а читати англійською.
Угу. Скажіть, ну але це ж треба теж бути досить обережним, тому що дитина в неї ще, вибачте, не складений мовний повністю апарат рідної мови. Правда? І тут їй англійську давати. Не буде в дитини такого хаосу в голові. Ну, я розумію, що треба методики, тому треба знати, як правильно це робити. В домашніх умовах мама сама може таким чином якось розібратися, вивчити ці методики і сама займатися з дитиною.
Так, зараз велика кількість інформації є, видані книжки, в інтернеті цього всього можна знайти просто пошагово, по заняттям, все до деталей розписано.
Угу. Угу.
А каші, скоріш за все, не буде. Чому?
Не буде, так?
Тому що якщо у вас, наприклад, в сім'ї дві мови, англійська, наприклад, і українська, і якби вони на 50% дитина чує ці мови, то, можливо, в певний період в неї може бути от така каша в голові, і вона може плутати.
Угу.
Але якщо це просто заняття, то, скоріш за все, що ні. Можливо, просто, що певні поняття, які вона вивчить англійською першою, вона буде їх називати англійською.
Угу.
Як тільки ви дасте цю ж саму інформацію українською чи російською мовою, то, звичайно, дитини це все відкладається, і дитина впитує інформацію як губка. Тому це просто певні періоди. Це не означає, що на все життя в неї в голові буде каша. Ні, ну це може бути певний період, який знову ж таки якби проходить, і нічого в цьому страшного чи якоїсь такої паніки розводити не потрібно.
Дивіться, якщо це дитина трирічна, ми переходимо до більш реалій таких, тому що з маленькими там до рочку, до 2 рочки мало хто займається. Хоча, в принципі, в якісь групи водять, правда? Краще от маленьких абсолютно дітей. Зараз ми трошки пізніше перейдемо там вже до шестирічок.
Угу.
Але маленьких дітей краще ж якісь групові заняття англійською мовою, чи індивідуальні теж, в принципі, можна, якщо це вже займатися не батькам, не бабусям, а займатися вже з професіоналами, то краще група чи самостійні заняття?
Знову ж таки, треба дивитись по дитині.
Угу.
Зазвичай краще в групі, тому що в групі йде соціалізація, це певні там поняття, якісь навіть просто виховання, скажімо так, тобто поділитися і так далі.
В групі, так? Угу. Угу.
Але індивідуально теж можливо, але не кожній дитині підходять індивідуальні заняття в такому ранньому віці. Є діти, які просто не сприймають інформацію індивідуально, не подобається, не хочуть. А в групі якби йде такий певний момент як конкуренції чи просто зацікавленості, навіть коли дитина дивиться на інших дітей.
Ви помічали, що між маленькими дітками може бути конкуренція? Саме конкуренція, там трирічними навіть.
Так, буквально можу вам сказати, вчора на занятті була ця конкуренція, коли діти не можуть поділити певну річ, якусь машинку чи іграшку, і забирають один в одного.
Давайте розкажіть, це цікаво. Так.
Дитина, якщо вона ще одна в сім'ї, одна дитина, то конкуренція ця починається з маличку, тому що діти до 3 років є досить егоцентричними.
Угу.
І цей момент потрібно просто навчати, ділитися і так далі, дати дитині зрозуміти, що світ обертається не тільки навколо неї. Це якби є також науковий факт, тому цьому також можна навчити дитину в групі.
Угу.
Ділитися і так далі. На дитячих майданчиках.
Угу.
І такі заняття дуже допомагають, наприклад, дитині там розвиватися і соціалізуватися. Тому в садочок вже залишити мамі буде набагато простіше в групі, і цей перехід, якби оцей сльозливий і плач, буде не такий важкий для дитини і не такий стресовий.
Угу. Скажіть, от ще про трирічних діток. А скільки дітей в групі? Ну, ви б радили, от батьки хочуть, знайшли курси, неважливо, як це буде називатися, якісь школи раннього розвитку, там є англійські. На що їм звернути увагу? От яка кількість дітей максимальна може бути в таких групах?
Дивіться, максимально.
Навіть от те, що ви з своєї практики, тому що ж викладачу теж має бути зручна кількість дітей, правда? Ну, щоб встигнути якимось... І мало погано дітей, і велика кількість, напевно, погано дітей.
Дивіться, десь 6-7 дітей, якщо вони присутні, вся ця кількість на занятті, це досить, ну, якби нормально.
6-7. Угу.
Але бувають групи, де, можливо, там 5 дітей – це максимум.
Угу.
Тому все залежить теж від темпераменту дитини. <clears throat> Може бути більш спокійна група, може бути група, де хлопчики досить такі емоційні і гіперактивні, тому 5-6 дітей – це максимум. Але все теж таки може бути індивідуально, але я б радила все-таки 6-7 чоловік, не більше, тому що вже і інформацію важко подавати, і потрібно тримати увагу, тому що це діти, і на це треба, ну, багато енергії витрачати.
6-7. Енергії також, правда? І сил, енергії. Шановні глядачі, я розумію, чому ви не долучаєтеся. Це прямий ефір. Я вас дуже прошу, якщо будуть дзвінки, дуже хочеться вас хоча б один дзвіночок почути. Бабусі, які зараз там перемикали. Я розумію, що не всім було цікаво, хоча сьогодні, хочу вам відверто сказати, самі було цікаво спостерігати за роботою депутатів Київської міської ради. Останні особливо кілька десять хвилин, поки вони не пішли на перерву. Ну так жваво, весело сьогодні працюють депутати.
Тому, а це прямий ефір. Якщо будуть дзвінки, ну дуже хочеться, або якісь коментарі, можливо, в вашій родині дитина, ви зранку, ой, з маличку, перепрошую, займалися англійською, а зараз дитина ваша щебече, і ви хочете підтвердити, що має так бути. А можливо, ваша дитина займалася з дитинства, а зараз, вибачте, ні бе, ні ме англійську мову, таке теж може бути. Тому хочеться від вас дуже почути якісь свої життєві історії. Це прямий ефір 223 09 71. Просто дуже хочу, щоб долучилися. Тема класна, я розумію, чому так сталося. Депутати, хоча не всі депутати Київради знають англійську мову. Я переконана, що відсотків 10-15 знають, інші не знають. Їм варто було б теж повчитися іноді. Ну це так. Хай краще ще українську деякі повивчають, бо не всі знають українську. То це такі відійшли трошки, щоб пожартувати, щоб ви долучилися, шановні глядачі. Так, я так розумію, що все одно для таких маленьких дітей гра – це важливо. І в навчанні також. Зараз все-таки методики якось змінилися, чи все вони таки дотримуються такого ігрового принципу саме вивчення англійської мови?
Ігровий принцип присутній в будь-яких заняттях, тому що без нього не цікаво дитині.
Угу.
Якщо це не гра, якщо це не іграшки, то, в принципі, чому там сидіти і чим займатися?
Дитинське. Ну, да.
Дитині не дуже цікаво дивитись там на якийсь аркуш паперу з текстом там, чи ще щось.
Угу. Угу.
Цікаві кольорові матеріали, книжки, якісь розроблені посібники і так далі.
Угу.
Це все дитину зацікавлює, тому що дитина пізнає світ і їй цікаво його пізнавати. Але це не означає, що дитину можна навчати і вивчати якісь предмети чи будь-що, що має реальний вигляд.
Угу.
Тобто не обов'язково все робити мультяшним, таким дитячим, а можна і навчати її звичайним, ну, якби, брати звичайний посуд, брати звичайні там якісь малюнки реальних предметів і так далі.
Угу.
Це теж дитині цікаво, і вона тим самим пізнає світ. Тому якщо ви можете зацікавити дитину і пробудити в ній інтерес, то можна навчати будь-чому, що англійській, що будь-яким іншим заняттям чи предметам.
От 3, 4, 5 років. Скільки от, ну, який об'єм слів має знати дитина? От, і можна сказати, що це класний варіант саме знання англійської мови для такої дитини.
Все залежить від часу, наскільки довго займається, все залежить від курсу, від здібностей дитини, від того, наскільки розвинута теж пам'ять.
Ну, так.
Тому що дитина, якою мало займалася, яка там не може розказати або яка не говорить, то зрозуміло, що тут складно сказати, бо вона ще погано говорить.
Угу. Угу.
Тому що є діти, які і в 3, і в 3,5 роки говорять або невнятно, або незрозуміло. Тому якось від неї щось вимагати. І сам момент навіть вимагати, я вважаю недоречним. Дитині має це подобатись, і потрібно розуміти, що десь до віку 5 років вимагати, щоб дитина показувала всі свої знання, досить складно, тому що вона відчуває, що її ніби тестують, і вона за більшості випадків просто включає протест.
Угу. Протез, да?
Протест, тому що діти, ну, вони прекрасно розуміють, вони розумні, і вони це розуміють і відчувають. Тому якщо дитина вам просто вдома видає всю ту інформацію, яку вивчає, то, ну, це добре.
Це ж як вчителі іноді кажуть, що ваша дитина все знає. Батьки думають, що вона нічого не знає дитина, бо вона вдома вирішує, що треба протестувати постійно. А вчителька каже, що ваша дитина все знає, але вона, ну, як, ну, не висловлює, приховує це все.
У вас є таке, що теж, знаєте, дитина може говорити, ну навіть і велику кількість слів знає. А от принципово ні, не буду я говорити, що це. Буду казати, що це м'ячик, бо мені так краще, хоча знаю, що це бол. Буду там ще щось. Ну, і це ж треба якось. А ламати теж погано, правда? Ну, ламати таку дитину.
Ламати, не раджу ламати.
Ну, у нас батьки іноді вважають, що треба краще ламати, там, ну, як ламати, знаєте, вимагати, як ви слово сказали. Як тоді можна, як отак от, щоб порадили, яким чином можна змінити, щоб дитина розуміла, що ну, це класно показувати, що ти вмієш, що ти навчився, що це твій досвід, це твої результати перші. Як, знаєте, батькам бути в цьому випадку, як їм знайти підхід?
Потрібно зрозуміти, для чого вам потрібно, щоб дитина показувала ці знання, тому що є діти, які просто, наприклад, на публіку не хочуть працювати. Дитина може знати. У мене, наприклад, є в групах, я також веду заняття зараз, є діти, які знають, які розмовляють там в районі 2 років, але вони не хочуть, наприклад, повторювати чи щось робити.
Скільки їм років? Їм скільки?
В районі 2 років.
А, дворічні дітки теж вже ходять?
Так.
Я щось сказала про три, а я кажу про трирічних, тут ще дворічні ходять.
Ходять, я ж вам кажу, з 3 місяців приходять.
А, так, і що вони, які в неї? Дітей мотивації ж немає, в них немає такого поняття. А вони не розуміють, для чого це, дійсно гра в них відбувається, і що з ними відбувається. Вони просто реально не хочуть показувати це, так? Я розумію?
Є діти, які показують, є діти, які не хочуть це показувати.
Так.
Все залежить від того, наскільки ви зацікавите дитину. В кожної різна мотивація. Комусь цікаво гратись машинками, а комусь цікаво гратись ляльками. Тому тут все залежить індивідуально. Але дитина сприймає до того моменту, як вона почне добре говорити, вона сприймає всю інформацію на слух, і це все в неї відкладається, запам'ятовує. Якщо дитина не говорить, це не значить, що вона не знає. Дитину можна попросити показати там набір предметів якісь і покласти, і попросити англійською показати, де що знаходиться. Вона це може зробити, але вона може не називати ці предмети. Тому зараз і тенденція є така починати з маличку, тому що батьки розуміють, що дитина розуміє, хай там її мовленнєвий апарат ще не сформований, але це не значить, що вона не розуміє, що їй говорять.
Угу.
Тому тут навчання йде, скажімо, таким пасивним методом, тобто вона просто сприймає і запам'ятовує. І навіщо це робити? Тому що це відкладається в голові дитини, і далі їй буде набагато легше цим займатися, набагато легше їй буде даватись мова. Це йде, якби, як ото кажуть, якою мовою розмовляють батьки, поки мати вагітна, тією мовою дитині буде зручніше, швидше і краще якби розуміти після народження. Тому якщо ви дитині говорите багато інформації німецькою, чи англійською, чи українською, теж ви якби закладаєте. Це те ж саме, скільки ви там посадите рослин, стільки у вас і зійде. Тому це якби як закладання фундаменту. І неважливо, якби з якого віку. Якщо дитині цікаво, якщо вона проявляє інтерес, то чому би ні?
Угу.
Ну, трирічно просто вважається таким кризою першою, да, першою стрес для дитини. Але ж є ще вік досить важкий, насправді, багато просто ніхто не звертає увагу. Це шестирічні діти. Ну, це для них важко. По-перше, навантаження змінюється в житті. Школа додається. Ну, хто як, але зараз переважно в 6 років діти йдуть в школу. Як би ви, ну, от в 6 років, ще й батьки починають, давайте ще якусь секцію спортивну, давайте ще, може, ще творчі здібності <laughs> розвивати будемо, йди малювати, йди грати на піаніно. Ми ж ще не забуваємо про англійську, батьки кажуть, треба ще англійську додати. Як ви вважаєте, чи можна отак у дитину все одразу давати? У вас же є діти, які дійсно займаються всім підряд і ходять до вас також? Є результати в таких дітей для навчання? Чи, в принципі, ну, треба розрізняти і, ну, принаймні якось там перерви робити дійсно, як ви на початку говорили, щоб воно... Хоча, напевно, що з англійською погано робити перерви, так? У вивченні.
Ну, так, англійська, по-перше, присутня зараз з першого класу, діти вивчають, тому більшість батьків, які звертаються за допомогою вже з школярами, це щоб там підтягнути до школи чи підтягнути під певний курс.
Угу. Угу, угу.
Зараз беруть багато курсів іноземного видання, тому дітям буває, що багато чого просто не зрозуміло. Тому що книжка, в ній всі завдання написані англійською, і якщо дитина до цього не вивчала англійську мову, а в групі є діти, які займались, швидко прогнали інформацію, а той, хто не вивчав, сидить і нічого так і не розуміє.
Угу.
Тому тут просто або індивідуальні заняття, або якісь групові, щоб дитині хоча б було зрозуміло, що від неї вимагають, як пишуться ті літери і що воно означає. Ну і тут вже просто починається зубрьошка і по-іншому ну ніяк. Ну, така система, тому просто доводиться підлаштовуватись під систему.
З маленькими, неважливо, 3 роки, 5, 6, 7. Коли починаєте вивчати вже, скажімо, граматику, ну, вона важка в англійській мові, так? І всі навіть жарти є про present continuous, так, past continuous, але це так, це вже з жартами сьогодні не будемо жартувати, вже депутати Київради трошки пожартували наприкінці. А ви до нас не долучаєтеся, вже вони поки завершили, перерва у депутатів, ми працюємо, це прямий ефір, дуже хочеться хоча б один дзвінок все-таки почути. У цій частині ми говоримо про те, з якого віку з дитиною вивчати англійську мову. Тому, будь ласка, долучайтеся, прямий ефір. Ви, може, хочете, щоб ми тут англійською заговорили? Ні, давайте українською, а ви долучайтеся. Хочеться все-таки чути людей, щоб були дзвінки. Коли починаєте от саме ви своїми дітками, так називаю, своїми, але які у вас навчаються, коли починаєте от граматику серйозно вивчати? Це з якого віку?
Я починаю давати граматику тоді, коли це вимагають в школі.
Так. Ага, паралельно, тобто, да?
Вивчення граматики, так, це вже коли ми розбираємо певні правила, пояснюєш дитині, чому так, а не так, це вже, скажімо так, по індивідуальному запросу.
Угу. Угу. Угу.
Тому що, в принципі, будь-яка розмовна мова, ну, розмовна англійська, яку вони вивчають на занятті, це і є та сама граматика, тому що будь-яке речення, воно включає в себе граматику. Ти не побудуєш речення, якщо граматично його правильно, ну, не скажеш. Тому діти, які вивчають, ну, от розмовний варіант, скажімо так, оцей ігровий, дошкільний, вони Чують мову такою, як вона є, і там включена граматика. А якщо вже в школі потрібно розібрати, чому past simple, чому present simple і так далі, то тут вже просто починаєш пояснювати, малювати таблиці і просто вже, ну, зубрити правило і розбирати це все. Тому це індивідуально. З першого класу, можливо, але щось буквально саме елементарне, таке з якимись там просто блоками чи частинами.
Угу.
А другий клас вже, ну, на даний момент це вже актуально.
Угу. Так, у нас залишається 4 хвилини. Ну, бачите, так сталося. Сьогодні такий цікавий, дивний день. Я сподіваюся, що він протягом дня дійсно будуть сюрпризи ще. Є додзвонювач. Боже, ви будете моїм найулюбленішим глядачем. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Здравствуйте. У нас в районе есть занятия английским.
Добрий день.
Преподают преподаватели, это бесплатные занятия, которые не говорят на русском, на украинском, они говорят только на английском. И я бы хотела бы ребенка отдать 13 лет. Хотела бы знать, вообще такие результаты будут от таких занятий у ребенка? Ну, конечно, в хорошую сторону, я имею в виду результаты.
Вони взагалі не говорять російською, українською, так? Принцип, ну.
Нет, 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 они не говорят.
Угу. Це цікаве запитання. Дякую. Боже, ви молодець. Ой, клас. <laughs> Дослухалися. Отак от. Зрозуміли, що прямий ефір. Значить, нас дивитеся. Дивитеся. Так, прошу, говоріть.
А що можу сказати? Я сподіваюся, що будуть, і я думаю, що будуть, тому що система без перекладу – це одна з найкращих систем вивчення будь-якої мови. Тому що вивчають мову діти такою, як вона є, а не саме переклад, як це робилось там раніше в ці часи.
Угу.
Зараз майже всі такі якби серйозні курси роблять саме система без перекладу. Тому
А як дітям розуміти? Ну, от говорять англійську. Як зрозуміти, ну, якщо дитина не знає англійську, як розуміти?
дивіться, якщо це вивчаються з маленькими дітьми певні предмети і явища, це все має показуватись. Тобто всі 5 оцих відчуттів, які є в людини, 13 років.
А 13 років?
Якщо в дитини вже є певний рівень знань, певний запас, так, що вона вже тими знаннями володіє, то, звичайно, це буде включатись.
Угу. Ну, хоча б якісь, так?
Якщо ні, то це буде початок елементарний, там з алфавіту, певний набір слів, просто вивчаємо і вже потім складаємо в словосполучення, в речення і так далі.
Угу.
Але я думаю, що знання певні вже є, тому що це вже школа, це вже заняття якісь шкільні.
Ну що, ми слухаємо і по 1,5 хвилини. Сьогодні день просто неперевершений. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Говоріть.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Я хотіла запитати, нам 11 місяців, з якого віку нам вчити англійську? Тому так включила вашу передачу, вона вже йшла, я хотіла узнати.
Мої зайки маленькі. Дякуємо, все. Ми почули вас, прошу.
Якщо є якісь курси поряд, які знаходяться біля будинку, спробуйте піти на заняття англійською і подивіться по своїй дитині, наскільки вам сподобається, наскільки знайдуть контакт з дитиною викладач, і вже будете знати.
Ну, можна в 11 місяців це робити?
Звичайно, що можна.
Можна.
Зараз починають з півроку займатися повним ходом, і це одні з найнаповнюваших, ну, найбільших груп, які є зараз. Тобто
Серйозно? Найбільше діток саме найменшеньких? Такі групи не...
найменших зараз така якби тенденція, що наймолодших більше.
Да?
Клас. Яна, я вам дуже дякую. Глядачам, які зараз долучилися, а зараз, я так наскільки зрозуміла, знову пролунав дзвінок, але ми завершуємо. Так от депутати сьогодні внесли зміни в наш ефірний день. Ми розпочали ефір, 3 хвилинки попрацювали, земельні питання навіть не встигли обговорити, пішли на трансляцію засідання Київської міської ради, яка тривала от до 14:15. Тепер попрацювали ми. Єдиний блок сьогодні був. Ми завершуємо о 15:00 для вас всіх новини. Потім депутати мають повернутися до засідання. Трансляція буде на телеканалі «Київ», але ми тримаємо руку на пульсі. У нас має бути о 15:15 такий депутат Київської міської ради. Буде він чи не буде, все залежить від того, як буде відбуватися саме засідання. Але ви будьте з нами, я дякую вам. Ви знаєте, що я вам завжди дякую і вас обожнюю за те, що ви дослухаєтеся. Ми коли включаємося, я на це звертаю увагу, це одразу прямий ефір. Тому будьте з нами, не перемикайте. У нас була Яна Юрченко, викладач англійської мови. Ми обов'язково, можливо, ще й сьогодні побачимося. Я так відчуваю, що побачимось. До зустрічі, нехай щастить. Якщо не побачимося, тоді вже до понеділка о 13:10, тоді зустрічаємося в понеділок. Будьте з нами, не перемикайте.